Mercedes-Benz W сто двадцять шість п'ятсот шістдесят S E C – це справжня легенда автомобільної індустрії, яка й досі викликає захоплення і повагу. Тож головний запрос, з яким до нас звернулися, був не просто повернути до життя цей найбажаніший класичний автомобіль, а зробити так, ніби він тільки вийшов з заводу, по максимуму зберігши оригінальні компоненти. W сто двадцять шість приїхав до нас у стані, який можна було б назвати запущеним. Час і стихія залишили на ньому свої сліди, тож дане авто пройшло повний курс реставрації. Перш за все, ми завели та поставили автомобіль на хід, а також провели повну діагностику двигуна. Двигун М сто сімнадцять, що встановлювався на Mercedes W сто двадцять шість, є потужним і надійним агрегатом. Однак, як і будь-який механізм, він не позбавлений своїх слабких місць, які з'являються з часом та при неправильній експлуатації. Ми виявили, що головною проблемою був знос системи запалювання. Хочеться зазначити, що двигун та всі його компоненти залишились оригінальними, незважаючи на капітальний ремонт. Кузов був повністю очищений від лакофарбного покриття, не за допомогою піскоструменю, а хімічним способом, використовуючи засіб для очищення. Після цього ми ретельно оглянули кожний сантиметр металу, щоб виявити всі сліди корозії. Особливу увагу ми приділили збереженню геометрії кузова, адже від цього залежить не тільки зовнішній вигляд, але й безпека автомобіля. Відновлення кузова відбувалося виключно способом рихтування, без застосування шпаклювальних матеріалів. Для фарбування ми обрали оригінальний колір автомобіля і використали високоякісні матеріали. Перед фарбуванням кузов був ретельно підготовлений, покритий декількома шарами ґрунту. Фарбування проводили в спеціально обладнаній камері, що дозволило досягти гарного результату. Салон був повністю розібраний. Шкіряна обшивка була знята, а дерев'яні панелі демонтовані. Шкіра була замінена на нову, оригінальну, натуральну з використанням оригінальних лекал. Дерев'яні елементи були відновлені. Також відновили торпедо, пластик та повернули працьовитість люку, використовуючи донорів з інших машин. Двигун п'ять і шість літровий ве вісім був повністю розібраний. Кожна деталь була ретельно оглянута, очищена і відшліфована. Були замінені всі зношені деталі, такі як поршневі кільця, вкладиші колінчастого валу, прокладки і сальники. Головка блоку циліндрів була повністю перебрана, клапани притерті, а розподільний вал відшліфований. Після збірки двигун був відрегульований і налаштований. Запчастини збирались по всьому світу. Ходова частина була повністю перебрана, були замінені всі сайлентблоки, кульові опори, амортизатори. Рульове управління було відрегульовано, а гальмівна система повністю перебрана. Була відновлена проводка, проведена шумоізоляція. Після завершення всіх робіт автомобіль був зібраний знову. Кожна деталь була встановлена на своє місце, і автомобіль набув свого первісного вигляду. Особливу увагу ми приділили збірці а ем ге обвісу, включаючи оригінальну приборну а ем ге панель, що додало автомобілю спортивності і агресивності. Після реставрації Mercedes W сто двадцять шість п'ятсот шістдесят S E C знову засяяв на сонці. Він виглядає як новий, але при цьому зберігає весь шарм і характер класичного автомобіля.
Даний автомобіль – це справжнє творіння мистецтва, яке об'єднує в собі сучасні технології і класичний дизайн. Дякую, що дивились це відео. Ставте, будь ласка, нам пальчики догори, підписуйтесь на канал. Всім пока!